Сьогодні у нас шосте листопада дві тисячі чотирнадцятого року, знаходиться поблизу будинку Леваневського сорок п'ять, Леваневського п'ятдесят А, чомусь зараз ніби двадцять чотири А, Леваневського сорок один. Щодо будівельного майданчика, власником якого є приватне перел-, приватне підприємство Білоцерків Будінвест, здається. Відео показано, в якому стані знаходиться територія, що вона вся в бур'янах, що будь-хто може сюди зайти. Це у нас така антисанітарія. Ніхто за територією не слідкує. Дімо. Паркана немає місцями. Зараз пройдемося швидко навколо цього будівельного майданчика і подивимося, що будь-хто може зайти, діти. Замість того зверталися до Ілляшенка стільки, управління житлово-комунального господарства, щоб прослідкували. Остання заява була в жовтні. Проте ще досі ніхто нічого не зробив. Всім байдуже. Ось такий у нас доступ вільний до будівельного майданчика. Будь-хто може зайти. Зараз ми знаходимося поблизу Леваневського двадцять вісім будинку. Ось знову ж таки відкритий доступ. Щоб не казати, що не можна зайти. І ось он, прибрана територія. Ось в такому стані знаходиться ан-, антисанітарія, антисанітарія страшна, бруд, сміттєзвалище, бур'яни. І це все поблизу житлових будинків. Це ми готуємося до Європи. Щоб молодь виросла у нас, діти наші виросли. Наші хлопці на війні воюють, кров проливають. А наші організації, які мають за цим слідкувати, щоб чисто було байдуже. Краще ж хабаря брати. Йдемо далі. Революція гідності відбулася, люди стояли за те, щоб зміни в країні відбулися. В звичайних громадянах зміни в голові відбулися. А можновладців, всяких плебеїв, нічого не змінилося. Тяга тільки до грошей та все. Моральне виховання, ну, напевно, до Росії готується. З Росії беруть приклад.
Знаєте, десь на ці паркани. Зараз знаходимося поблизу будинку Леваневського сорок сім, дріб один. Ось в такому стані будівельний майданчик знаходиться. Відкритий доступ. Зараз ближче подивіться. Сміття, жахи, бур'яни. Це причому заяви писалися ще з квітня, в травні, в червні. Це такий належний санітарний стан. І так далі. Ось ще один чистенький майданчик. Ось. Всередині там валяється будь-що, які будівельні матеріали. Ось так нас дбають за чистотою.